Колаборант стає апостолом? Всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію, і у нас перша книга Нового Завіту Євангеліє від Матвія. Матвій – один із 12 апостолів, покликаний Ісусом Христом. До цього він був збирачем податків, митником і працював на окупаційний режим Римської імперії, але при тому всьому він був євреєм. І що цікаво, він був чужий серед своїх і своїм серед чужих. Життя Матвія кардинально змінюється, коли Ісус запрошує його долучитися до своєї команди 12 апостолів. Недовго роздумуючи, Матвій долучається до Ісуса. Євангеліє від Матвія найчастіше називають єврейським. Чому? Тому що Матвій робить максимальну кількість відсилок зі Старого Завіту, усіх тих пророцтв, які доказують, що саме Ісус Христос є тим самим обіцяним Месією, на якого всі чекають. Пам'ятаєте епізод, де волхви, мудреці зі Сходу, вклоняються маленькому немовляті Ісусу? Що цікаво, ця історія описана тільки в Євангелії від Матвія. Також Євангеліє від Матвія містить більшу кількість навчань та проповідей Ісуса, ніж інші Євангелія. Наприклад, нагірна проповідь, яка буквально стає революційною проповіддю тих часів. І, можливо, ви не знали, але саме під час цієї проповіді лунає найпопулярніша молитва, яку можна почути, мабуть, на всіх континентах землі. Це молитва «Отче наш». Апостол Марк ніякий не апостол.
Що ти верзеш?
Мається на увазі, що він не був одним із 12 учнів Ісуса Христа. Друзі, всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію. І на черзі у нас друга книга Нового Завіту – Євангеліє від Марка. Як уже було сказано раніше, апостол Марк не є одним із 12 учнів Ісуса Христа. Проте вважається, що він був помічником самого апостола Петра. І Євангеліє від Марка, яке він, власне, написав, він писав з розповідей апостола Петра. Євангеліє від Марка є найкоротшим з усіх чотирьох, проте є дуже динамічним і насиченим подіями. На відміну від своїх колег, Марк робить акцент на вчинках Ісуса, а не на його вченнях. А також дуже часто використовується слово «негайно», підкреслюючи швидкий темп подій. Вважається, що Євангеліє від Марка найранішнє Євангеліє, воно було написано приблизно в 65-му році нашої ери. Євангеліє від Марка розкриває нам особистість Ісуса Христа як справжнього царя, який прийшов у цей світ, щоб зруйнувати усі діла темряви. Кажуть, що християни – це неосвічені люди. А чи знали ви, що одним із апостолів був лікар?
Я не з такої сім'ї, як другі.
Всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію, і у нас сьогодні третя книга Нового Завіту – Євангеліє від Луки. Автор цього Євангелія Лука був професійним лікарем, проте він не був одним із 12 апостолів, але був сподвижником апостола Павла. По суті, Євангеліє від Луки можна назвати журналістським розслідуванням. І як він пише на початку свого Євангелія, що він Пильно дослідив все від початку, розклавши все на деталі і факти. Саме в Євангелії від Луки ми знаходимо найдетальнішу розповідь зачаття і народження не тільки Ісуса Христа, а й його родича Івана Хрестителя. Також в цьому Євангелії багато уваги приділяється тому, що Ісус прийшов не тільки для євреїв, а для всіх людей і для всіх народів. Луку по праву можна назвати феміністом, борцем за права жінок, що було незвично для того часу. Він приділяє величезну увагу ролі жінки у цій історії Євангелія, де він детально описує історії Марії, Єлизавети та інших жінок, які були у команді Ісуса Христа. До речі, якщо ви хочете детально дослідити життя Ісуса Христа, це Євангеліє стане вам у нагоді. А якщо ви знаєте, яку ще книгу написав апостол Лука, напишіть про це в коментарі, а я завчасно дякую вам за підписку і комент. А чи знали ви, що всі апостоли Ісуса Христа померли мученицькою смертю, окрім одного, якого навіть варили в киплячому маслі, проте він залишився живим? Друзі, всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію, і на черзі у нас четверта книга Нового Завіту Євангелія від Івана. Апостол Іван, той учень, якого любив Ісус, як пише він про себе у своєму Євангелії, яке, до речі, він написав останнім наприкінці свого життя на острові Патмос. Євангеліє від Івана кардинально відрізняється від трьох попередніх, навіть стилем написання і думку, яку хоче донести апостол Іван до читачів. Просто вслухайтеся у перший вірш першого розділу Євангелія від Івана. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, що відсилає нас до найпершої книги Біблії, книги Буття. Особисто для мене Євангеліє від Івана показує всю повноту Божої любові до людини. Що говорити, навіть золотий вірш Біблії записаний у Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Апостол Іван був єдиний серед учнів Ісуса Христа, який споглядав на розп'яття Ісуса. І саме тому в своєму Євангелії він так детально описує увесь процес від таємної вечері, схоплення Ісуса Христа, Його розп'яття, Його воскресіння. Підписуйся і дізнавайся більше цікавих фактів про Біблію. Ну а якщо я щось забув написати про Євангеліє від Івана, то ти напиши мені про це в коментарі.